Всіх вітаю, друзі! Сполучені Штати Америки оголосили про розгортання своїх сил в Азії для можливої оборони Тайваню, і вони будуть розміщувати свої війська на південно-західних японських островах, а також на Філіппінах. І давайте зараз про це поговоримо. Це досить серйозний крок зі сторони Сполучених Штатів Америки, і на сьогоднішній день нам абсолютно не зрозуміло, як на це взагалі може відреагувати Китай. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його. Дякую кожному з вас. Отже, Збройні сили США та Японії до кінця року розроблять план спільних дій в Тайванській протоці в разі виникнення воєнного конфлікту. Про це, посилаючись на джерела, повідомляє агентство Кайдо. Далі, як пише це саме видання, на островах між префектурою Кагосіма на японському острові Кюсю і крайнім південним заходом префектури Окінава будуть розгорнуті підрозділи морської піхоти Сполучених Штатів Америки, оснащені реактивними системами залпового вогню. Збройні сили Японії будуть надавати їм матеріально-технічну підтримку, забезпечувати їх боєприпасами, а також паливом. Тобто бачимо, що Сполучені Штати Америки досить активно і вже це не вперше, так, коли вони залучають Японію до співпраці з НАТО, і це якби той випадок, коли Сполучені Штати будуть навіть користуватись територією Японії для того, щоб там розмістити свої війська. І якщо ми згадаємо про те, як гостро Росія так само реагує завжди на те, що так, на розміщення там військ НАТО, американських військ і так далі, то я вважаю, що їм на сьогоднішній день треба подивитися на карту і подивитися, як з іншої сторони їхньої країни розвивається ситуація, так, і як там розміщуються війська, які по факту, якщо дивитись на логіку російського диктатора, які точно так само можуть загрожувати Росії, як і ті війська, які розміщуються тут зі сторони Польщі, Німеччини, Фінляндії і так далі. На Філіппінах будуть розміщувати американські ракетні підрозділи групи космічного зв'язку і наведення, кібернетичної та електронної боротьби. І в загальному, з чого це все почалось? Коротенько для тих, хто знаходиться не в контексті. Так? Тайвань і Китай розділяє Тайванська протока, і з 1949 року Тайванем керує власна адміністрація. Так, фактично це є повністю незалежна держава, де проходять свої вибори, де проходить своє мирне життя, яке дуже і дуже сильно відрізняється від Китая. От, Сполучені Штати Америки, якби на світовій арені, вони не визнають незалежність Тайваня, але при цьому вони заряджають їх зброєю до зубів. І повірте, це не ті об'єми зброї, які там Сполучені Штати дають Україні. Зовсім не те.
Вони також відправляють туди досить часто свої власні війська і говорять, що у випадку, якщо відбудеться якесь вторгнення на Тайвань, так, то американські війська будуть захищати Тайвань ціною свого життя. І можна просто провести паралель того, наскільки сильно відрізняються взаємовідносини між Сполученими Штатами і Тайванем, а також між Сполученими Штатами і Україною. Я думаю, тут не треба мати вищої освіти, щоб розуміти, наскільки це серйозна різниця. Коли ми говоримо в контексті України, так, то ніхто не, ну, якби навіть не розглядає варіанта, щоб в Україну були введені якісь війська на допомогу Україні для того, щоб відбити кордони 91-го року. Також абсолютно ніхто не говорить про якусь потрібну кількість зброї в короткостроковій перспективі, так, якої б Україні вистачило для того, щоб закінчити цю війну, відбитись від Росії і забрати назад всі свої території. Тому бачимо ці подвійні стандарти, вони в світі є кругом постійно. І взаємодії між Штатами і Ізраїлем, між Штатами і Тайванем, між Штатами та іншими союзниками, вони відрізняються від взаємодії Штатів та України, яка не являється ніяким союзником Сполученим Штатам, а являється просто партнером, де нам в кредит дають дуже багато зброї, якої насправді не так вже й багато, і насправді, як ми розуміємо, цих об'ємів далеко не вистачає для того, щоб боротися з Російською Федерацією. Якось так це виглядає. Треба тепер чекати на відповідь зі сторони Китаю, бо вони однозначно просто так це не проковтнуть, як мінімум якісь заяви та погрози з їх сторони мали би бути. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за підтримку, за перегляди. До нових зустрічей!